Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Мир Божий, хай буде з вами всіма. Сьогодні тема у програмі «Добра розмова» дуже така, яка багатьох цікавила, така загадкова, одночасно і страшна. Ця тема називається «Екзорцизм у двадцять першому столітті». Хтось думає, що це із середньовіччя, хтось думає, що це не зараз, хтось не актуально, щось інше, інше, але насправді є добро і є зло. І з ним треба боротися. І як з ним боротися, ми будемо читати Святого Писання і на основі Слова Божого роздумувати і збудовуватися, щоби не зробити нам злого в очах Божих. Отож, звернемося до Слова Божого, і в одному із Євангелій написані такі слова. Коли ученики не могли вигнати біса із молодого хлопця, вони на самоті, коли Христос вже і знав біса, запитують Ісуса: «Господи, чому ми не змогли вигнати його?» Ісус каже: через маловірство ваше, бо цей рід не вигониться не інакше, як постом і молитвою. Якщо людина має певну боротьбу таку духовну, то піст і молитва її допоможуть вийти переможцями у тій нелегкій битві. Тому піст і молитва – це топ номер один у боротьбі із нечистими і думками, і словами, і вчинками. І хоча ми живемо в двадцять першому столітті, але ми дуже часто чуємо слово екзорцизм. Його можемо почути і по телебаченню, його можемо почути і в наших селах, і містечках. Що ж воно означає? Екзорцизм – це вигнання злих духів з людини. За допомогою молитви, щирої віри, Бог зціляє людину від її певних недуг. Звичайно, екзорцизмом займатися не вправі ніякий священик без згоди і благословіння вище стоящого керівництва. Без благословіння єпископа священик, звичайно, кожен молиться, кожен може молитися молитви, які є там в требнику, в служебнику, в молитовнику, але провадити якісь обряди екзорцизму простим парафіяльним священикам е- не дозволяється. Молитви проводити на вздоровлення, на то все дозволяється. Екзорцист – це священик, який допомагає людям позбавитися залежності від всякої такої сили нечистої.
У православній церкві екзорцизм, так би сказати, мало практикується, але молитва, піст, молитва над людиною, яка страждає від злих духів, одобряється. Молитися, каже апостол Павло, безперестанно моліться. Тому молитися, звертатися до Господа в молитві і просити Його зцілення від всяких нечистих сил і духів ми маємо. Я думаю, кожен із вас хоча б раз у житті, але чув таке слово, як екзорцизм, вичитка чи тому подібне. Про священиків, які сильніші, не сильніші. Насправді, люди, Бог зціляє, не священик, не обряд, а наша віра в Бога, і Бог зціляє. За молитвами священика і тих, хто присутній на молитві, за молитвою ваших рідних, і за вашою вірою. Якщо ви вірите, що Бог вас зцілить, то Бог вас зцілить і без екзорцизму. Але є люди, які страждають від злих духів, і вони шукають, знаєте, як то, шукають любих способів, аби зцілитися, позбавитися тої залежності диявольської. І я думаю, що у багатьох із вас в житті були якісь такі випадки, коли ви також цікавилися таким для того, щоби Господь вам допоміг. Запитання від нашої слухачки. Звідки з'являється одержимість? Чому вона появляється у людей? Чому злий дух, а ми ж бачили, скільки до Ісуса приводили людей хворих, одержимих бісами, силами нечистими, Він їх ізганяв з людей. Чому злі духи приходять до людей і їх мучать? Через то, що людина, не мавши твердої віри, робивши гріх і беззаконня, отримала, в свою чергу, залежність від нечистих сил. Є такі люди, які не бояться ні Бога, ні гріха, і людей не встидаються. Я знаю такий випадок, і не один, коли людина, ось жінка, пішла собі вночі на цвинтар, набрала фартушок землі з гробів і пішла по сусідах робити їм чорні обради. Сусідам нічого не бракувало, а її нечиста сила опанувала, і вона вже їздила по різних вичитках, і по різних монастирах, і по церквах, но воно її не залишає. Вона сама пішла собі серед півночі на цвинтар. Чого ти йдеш туди? Сиди в хаті, помолися і ляж спи. Ні, вона ходила, от собі знайшла, знайшла таку одержимість. Хтось скаже, що байка, то то ваше право, що собі хочете, те кажіть. Я знаю реальний випадок і реальну проблему і людина.
Є запитання від нашого глядача, який запитується, коли в моїй хаті щось тлумиться, якийсь неспокій, як мені з цим боротися, що мені робити? Піст і молитва, говорить Ісус Христос. Я додаю ще сповідь і причасть. І закликати священика, щоб освятив будинок, почитав молитви, і щоб було мирно, спокійно. Не сваритися з жінкою, не сваритися з дітьми, любити одні одних. І Бог буде вам допомагати. Не буде у вас нічого тлумитися, не буде у вас, все буде спокійно. Одного разу до мене дзвонить священик і запрошує мене на молитву. Каже, тут в мене в одної бабусі щось тлумиться в хаті, треба почитати молитву. Я з ним поїхав. Він з Тернополя доїжджає, ми приїхали в село, бабця співає в хорі, прийшли всі хористи церковні. І ми почали читати молитви. Спочатку дали возглас, благословен Бог, хор заспівав Царю Небесний, все гарно, всі співають, моляться. Бабця розцвіла, бо то не може спати ночами, щось їй тлумиться, не дає спати. І ось коли вже ми дійшли до читання заклинательної молитви Василія Великого від злих духів, в той момент ті люди полякалися. В хаті пройшовся такий вітерець, і почало щось падати на кухні. Бах, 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 якісь там баняки, каструлі. І, як я обертаюся, в хаті нема нікого, тільки я та баба Женька і той священик. Але що? Ми не здались. Священик каже, слухай, роби, що хочеш, я, певне, теж йду. Я кажу, та будьте коло мене. Ну, священик пішов. Але ми дочитали молитви, освятили будинок. Тоді потім питалися ту бабуженьку, як там, чи нічого вас не побило. Ні, все було добре, в нас була тверда віра, що Бог допоможе. Спокійно баба до сьогодні живе в хаті, нема ніяких проблем. Не треба боятися. Страх паралізує, страх лякає. І диявол на цьому грає, щоб ми злякалися, щоб ми були перелякані і боялися того всього. Не бійтеся, Бог з вами. Хто вірує в Бога, нічого йому не буде. Живіть по правді, в любові, не грішіть, не робіть ніяких чорних обрядів, не, не грайте картів, не читайте якоїсь магії, то все паліть і нищіть, і все. І буде в вашому житті все добре. Вірте в Бога, часта сповідь, часте причастя також буде допомогою вам і підтримкою.
Запитання від нашої слухачки, чи існують домовики. Друзі, то слов'янська міфологія. Звичайно, є добро і зло. Є якісь моментами такі, знаєте, сатанинські хитрощі, якісь такі глупості, але ми не маємо цьому надавати великого значення. Молитва, читання Слова Божого в домі, тверда віра, що Бог з вами, і Бог вам допоможе, і тоді все у вас буде гаразд. Є у нас ще одне запитання про екзорцизм. Чи є священики сильні і, і не такі сильні, бо той читає молитви там на ізгнання духів, і, і, і той священик молиться, і той молиться, чи є такі сильні і не сильні. Ну, друзі, дивлячись, яка в кого віра. Зазвичай то всі священики отримали в таїнстві священства благодать Святого Духа, і всі чинять в ім'я Ісуса Христа благодаттю Святого Духа. Всі ми рівні. О, але якщо ми маємо більша віра, менша, тут би сказати, бо віра є дуже маленька, а є віра сильна, і коли священик і людина вірують в те, що Бог їм допоможе, Бог їм допоможе. А коли я сумніваюся і ви сумніваєтеся, ну то, ну то якщо в нас є сумніви, а сумніви то смс-ки від диявола, ну то, звичайно, нам треба укріпити віру, а не шукати сильних, несильних. Віру треба мати. І коли ви вірите, що вам допоможе навіть священик в вашому селі парафіяльний, і, і Бог за його молитвами дасть вам зцілення, Бог за його молитвами дасть вам благословіння, то, будь ласка, віру майте. Запитання від нашої слухачки. У моєї сестри останнім часом змінився характер, вона стала дуже агресивна, зла. Чи можна підозрювати, що це є одержимість? Ну тут, тут кожна ситуація індивідуальна. Індивідуальний і має бути підхід. В свою чергу, із сестрою говоріть, підтримуйте її, підіть у храм, посповідайтеся, запричастіться, ну і Бог пом'якшить її серце. І моліться за ню, і з нею моліться, і буде все у вас гаразд. Також у нас є запитання від одної такої онлайн-парафіяночки, яка каже: моя бабця дуже любить клясти і постійно мене проклинає. І мені від цього стає гірше. Що мені робити?
Та що робити? Молитися за бабцю. Якби Бог слухав кожну таку бабцю, то давно би всі онуки і діти, і людство вимерло би, якби Бог слухав кожну таку бабцю, яка кляне. Не бійтеся прокльонів. А бабця що лає, то собі на голову складає. Вона думає, що через прокльони в Царство Боже попаде. Нічого подібного. Вона попаде до того, що любить брехню і неправду. А ви тримайтеся Бога, моліться за бабцю і просіть їй бабцю, ви християнка чи ви сатаністка. Або ви молитеся, або ви проклинаєте. І не треба того ля-ля. Все, з Богом. Друзі, запитання в нас є таке, якщо є вроки, що робити? Ну, вроки, що таке? Це наш, такий би сказати, менталітет українських, нас врочать, нам погано, нам то, нам то, нам то. Бувають моментами різні ситуації, коли нам погано, молімося, є свячена водичка на зцілення душі і тіла, вип'ємо свяченої водички, вмиємося, і все в нас буде добре. Менше те, те, те скидання вроків, то чорні обради. Ми тоді нічим не відрізняємося від тих, що служать сатані, від сатаністів. Або ми учасниками маємо бути Господньої вечері, або учасниками демонського столу. І оте скидання вроків, ворожіння на картах, виливання воску і все інше, інше, це від лукавого. Це недобре є. І тому, коли хто буде ходити, тоді вам треба буде йти вже до екзорцистів. Я вас не лякаю, але ну не ходіть, не ходіть, ходіть в церкву, в кожному селі є церква, в кожному місті є церква. Причащайтеся, моліться, будьте практикуючими християнами, коли є проблеми, постіться. А ні, ну, їсти, пити, то життя, вмирати, то смерть. Звичайно, що і то треба, але ну, будьте практикуючими християнами, а не недохристиянами. Бо недохристияни, які не дотягують до християнина, ворожать, зливають на віск, качаються яйцями, далі вони вроки скидають і багато інших чорних обрядів, і віники догори ногами, і, і що там, і чорні коти, і пусті відра. Це не християнство, це язичництво. Відходьмо від цього, відходьмо від цього середньовіччя. Ми знаємо, є Бог і є сатана. Бог добрий, а сатана спокушає людину і робить її біду. Тому тримаймося Бога, в нього віруємо, спасаємо свої душі і не вдаваймося до якихось тих язичницьких обрядів. Знаємо, що було, як би сказати, за часів Христа проблема із одержимістю, вона є й в сучасному світі, але часта сповідь, молитва, причасть, і все у вас буде гаразд.
Моя однокласниця, така Наталя, запиталася мене, чи можна їздити на вичитки, якщо мені нічого не бракує. Ну, я кажу, та молитва завжди добре. Поїхала вона на ту молитву, і тепер вже каже до мене другий місяць, слухай, я боюся вийти в туалет серед ночі. Так налякалася того всього. Так що, якщо у вас нема потреби, кончої потреби чи якихось таких, знаєте, моментів, ну навіщо їхати дивитися на людську біду, спостерігати ті людські муки і як мучать їх е, злі духи. Тримайтеся Бога, в кожному селі є церква, ніхто вам не забороняє в нього ходити. Моліться і не шукайте пригод на свою голову, бо вона вже знайшла. Тепер вже треба молитися за ню, але вона налякалася, в неї страх, та й та й що. Молитва добра, як вона настрашилась, та й боїться. Так що не підводьтеся на такі уловки нечистого. Отож, дорогі браття і сестри, до нових зустрічей в ефірах. З Богом! Хай Бог миру буде з вами. Не давайте місця дияволу у своєму житті, не вдавайтеся до чорних обрядів і не дуже там, знаєте, робіть так, щоб якась одержимість вами володіла. А одержимості є різні. Одержимість грішми, одержимість нечистими духами, одержимість е, збагаченням, одержимість владою. Тих одержимостей багато є, різних, різноманітних. Тому тримайтеся Господа, часто сповіді причастя, хай буде в вашому житті. І Бог миру хай вас всіх благословить. Слава Ісусу Христу!